Пане Пристайко, давайте почнемо дійсно з challenger. Ваша команда фактично першою у світі змогла пояснити іноземному уряду, що не варто чекати на інших, а можна надавати Україні важкі танки для наступу вже от зараз. Виходячи з вашої інформації, чи готова Велика Британія і надалі давати важке озброєння, чи, ймовірно, зараз у Вестмінстері будуть чекати реакції, ну, зокрема, з тої ж Німеччини?
Я думаю, що Велика Британія заслужила, щоб її похвалити. Не думаю, що моя команда має до цього якесь відношення. А ви пам'ятаєте, як з самого початку нашої війни Британія зайняла абсолютно чітку позицію. Тут ніхто не шукає гарних слів, прямо заявляють, що прем'єр-міністр Джонсон, що прем'єр-міністр Трасс, що тепер прем'єр-міністр Сунак, про те, що Путін має програти в цій війні заради всього того, що ми будували так довгий час, мир, що дозволяє нам спів-, співжити разом на цій планеті і торгувати, і не знаю, все, що ми збираємось розвиватися. І тому Британія буде продовжувати це робити. І та оголошена допомога, безумовно, для України дуже важливі були танки, але не забувайте, що там були більше тридцяти важких систем артилерійських сто п'ятдесят п'ятого калібру А С дев'яносто, там були шістсот ракет. Уявляєте собі шістсот протитанкових ракет, які мають лазерне наведення, і кожна з них зможе знищити танк. Тобто такої допомоги дуже багато, і ми цю допомогу продовжуємо. Іноді це озброєння, іноді це цікаві речі. Я сьогодні був на заводі британському, який передає нам цілі мости. Це міст, який може перекрити річку. Там тренуються наші з вами залізничники. Сьогодні я був, бачив їх, як це відбувається. Ці мости вже частина їх є в Україні. Все, що було зірвано окупантами, ми зможемо відновити за допомогою Великої Британії.
Ну, дійсно, ми будемо продовжувати говорити про ту допомогу, яка надається, зокрема, і Великою Британією, Україні, але давайте все ж зупинимося на танках, тому що це, я так розумію, питання доволі принципове. Ми можемо згадати, зокрема, і те, що генерал головнокомандувач зе ес у пан Залужний казав, що для вдалого повномасштабного контрнаступу потрібно саме, ну, він називав таку цифру триста важких танків. Давайте а, поговоримо, власне, про challenger. Чи відомо вам, коли е, ось ці перші чотирнадцять, які, про які вже було оголошено, з'являться в Україні?
Я можу сказати, я сподіваюся, що це невелика таємниця, що екіпажі от-от приступлять для, до тренування на території Великої Британії. Тобто у нас вже тренуються екіпажі важких артилерійських систем, і найближчим часом приїдуть і танкісти.
Угу.
Після цього, як тільки ми їх навчимо, а очевидно, що про це багато разів казали, особливо британська сторона, що наші танкісти, наші солдати тренуються дуже швидко, вони дуже мотивовані і дуже гарно під, ну, під, натреновані з цією війною, яку вони проходять. Це не займе багато часу. Паралельно танки готуються.
А як ви гадаєте, ну, там приблизно пару місяців чи скільки? Чи менше?
Ви знаєте, ми коли готуємо зараз піхотинців, тут, ви знаєте, зараз підготували було вже десять тисяч, і з початку нового року почало ще двадцять тисяч. На це уходить п'ять тижнів. Важко сказати, є, наскільки треба буде готувати танкістів, це специфічно, тим більше і це артилеристи, і механіки, і командири цих. Я думаю, що за місяць, за півтора можна впоратись. Якщо буде потрібно, як це було раніше, то буде продовжено навчання. Але це не означає, що танки, танки будуть відправлятись паралельно. Частина навчає ці танки вже на полігонах, де вони чекають наших танкістів. Ті танки, які підготовлені до нас, вони вже, вже плануються до від'їзду в Україну.
Пане Пристайко, дозвольте все-таки повернутися до першого питання. Ось якщо ми говоримо про таку кількість чотирнадцять challengerів, це, по суті, поки що, ну, єдина кількість тих важких танків, про які просить Україна, які вже, ну, офіційно оголошено і підтверджено.
На початку дев'яностих років, як ви знаєте, у Великобританії було біля, більше тисячі танків. Зараз їх настільки стало менше, що насправді Великобританія не володіє достатньою і необхідною для нас кількістю. Чому ми обрали і чому ми постійно говоримо про Leopard, я впевнений, що Challenger нічим не гірший Leopard, тим, що їх просто більше в Європі. Цифри про дві тисячі цих танків, які є в європейських наших країн-партнерів, свідчать про те, що якраз цього великого, великої кількість танків можемо отримати. Але Велика Британія розглядає варіанти не тільки танки. Танки ми говоримо зараз, але нам треба, напевно, думати про вертольоти, нам потрібно думати про літаки. Ви пам'ятаєте, що Британія вже передала нам три вертольоти і підготувала відповідні екіпажі. Танк – це важливо, я розумію, чому ми постійно в Україні говоримо про танки, але не треба забувати, що нам потрібно інше важке і спеціалізоване озброєння.
Це дійсно так. Я от згадую, знову ж таки, що в своїй статті писав а, генерал Валерій Залужний. Він казав не лише про танки, про авіацію. Про авіацію сьогодні, до речі, в Рамштайні також згадували. Принаймні про це згадував президент України Володимир Зеленський. Він закликав надати еф шістнадцять винищувачі Україні. Була також новина з Нідерландів від міністра закордонних справ цієї країни, що якщо буде такий запит від української сторони, то будуть готові розглянути. Якщо ми говоримо про Сполучене Королівство, а, я сьогодні так дивився, немає на озброєнні, якщо, можливо, мене поправите, немає на озброєнні саме еф шістнадцять. Якщо йдеться про літаки, чи готова Велика Британія надати якісь літаки, чи ви ведете таку роботу?
Ми ведемо цю роботу, ми ведемо про все, все, що допоможе нам в повітрі. А ті вертольоти, які я згадував, це теж була перша країна Британія, яка передала іноземні, не старі радянські, які відслужили, а це були справжні вертольоти, це були Сі Кінги, які підготовлені екіпажі, вони вже в Україні, вони вже виконують свої місії в Україні. Так само, я сподіваюся, що ми просунемось, ми говоримо з Британією про ракети великої дальності, значно більше, ніж та дальність, яка зараз дозволяється нам дотягнутися до ста кілометрів. Всі розуміють, що для успішної атаки нам потрібно буде значно більше, більше відстані, якими ми зможемо вражати наших ворогів. Ці всі розмови ведуться.
Пане Пристайко, сьогоднішнє ось таке рішення, точніше відсутність рішення щодо леопардів у Рамштайні вас здивувало? І які у вас емоції з цього приводу?
Ми, очевидно, усвідомлювали, що відбувається з Німеччиною. Всі розуміють, що рано чи пізно Німеччина вимушена буде прийняти рішення під тиском. Чого мені важко зрозуміти як дипломату, невже мої колеги німецькі не можуть порадити своєму уряду про те, що рано чи пізно рішення буде прийняте. Але замість того, щоб бути в кінці всіх, і коли вже всі підштовхнуть, як наші польські друзі, які кажуть, що ми все рівно передамо танки, дозволите ви нам чи ні. Я думаю, що найближчим часом німецька дипломатія, німецький уряд зрозуміє, що це рішення абсолютно назріло, не може його уникнути, його треба прийняти, щоб продемонструвати, що Німеччина теж є лідером. Вони хочуть нам допомогти, є певні стримуючі моменти, вони мають їх подолати. Я впевнений, що вони їх подолають найближчим часом.
Ну, от ви сказали, що вас це дивує, чому, власне, це не усвідомлюють. А все ж таки, можливо, у вас є якісь здогадки, чому а, уряд пана Шольца, ну, це ж не йде на це? От дивиться, наприклад, зокрема, на рішення С Ш А. А, це не підтверджена інформація, але принаймні за даними медіа з Wall Street Journal ми знаємо про те, що пан Шольц а, чекає, поки С Ш А нададуть Абрамси. От чому так?
Є всього пару країн, які можуть поставити таке важке озброєння. Ми, ми постійно забуваємо в цій дискусії, наприклад, про Леклерки, французькі танки, які знаходяться на тому самому, на тому самому, як по якості, по бойових характеристиках, як і Challenger, і як і Leopard. Тобто є певна кількість країн в світі, яка може нам запропонувати це озброєння. Ми працюємо з ними всіма. З іншого боку, ми з вами маємо запобігти ситуації, коли у нас створилось, як іноді наші влучно жартують, цілий зоопарк. У нас є leopard, тігри і так далі. Нам треба зрозуміти, яким чином ми обслуговуємо, яким чином ми навчаємо екіпажі. І тому, в принципі, якби ми обрали, зупинили з вами на одному танку, який є в великій кількості, а це якраз Leopard, це було б важливо. З точки зору Великої Британії, чому нам дуже важливо це рішення? Ви праві, що вони були перші, вони показали приклад, але ще дуже важливо, що вони не залежать від іншої країни. Це розробка британська, вони можуть її поставити хоч завтра. Вони ні від кого не залежать і вони продемонстрували це лідерство. Всі інші країни, як ви бачите, зав'язані то на виробника, то на, на, на якісь рішення всередині Європейського Союзу і так далі, і так далі, і так далі. Коротка інформація. Нам треба працювати з всіма, але розраховувати на танк, який має найбільшу кількість, найбільшу кількість ремонтних частин, які на більшу частину ми зможемо підготувати наших екіпажів, бути ефективними на цих танках.
Так а чим, чим тоді, власне, Німеччина залежна від кого? Від С Ш А залежна, якщо хоче надати свої «Leopard»?
Ви бачили не один раз про те, що заявляв Шольц, що ми не будемо приймати рішення самостійно. Я так розумію, що в німецькому суспільстві до цього часу не сформований консенсус, що і показало це опитування, яке провела влада Німеччини. Але з іншого боку, влада, вона тому і влада, що вона не тільки має слухати народ, вона має вести цей народ до рішення. Так, наприклад, як відбулося в цій країні, коли, коли по всій країні підняті прапора, прапори України, коли всі допомагають Україні, це означає, що завдяки тому і зусиллям і уряду, і самого народу цей консенсус всередині суспільства досягнутий. Всі розуміють, що Путін має програти, Україна має виграти, і це для цього треба зробити. Цей момент наступить пізніше трошки в Німеччині, той момент, який вже, на наше щастя, наступив в Британії.